Всім доброго ранку, мої любі підписники. Сьогодні побачила коментар, залишили показати, як ми поливаємо наші огірочки, яким способом, чим я підживлюю їх. Тому зараз це все я вам покажу. Учора розпікірувала петунію, трішки там залишилося, сьогодні допрацюю. Подивіться, яка вона гарненька у нас. Так, дивіться. Як ми підживлюємо, як ми поливаємо. Значить, у нас стоїть куб. Поставили ми його сюди чому? Могли ми його поставити, у нас тут, виходить, нижче, а тут вище. Потрібно його було, ну, тобто можна було його поставити вверх, щоб він самотьоком поливав, капав нам. Але тут у нас сонечко, і ми поставили його спеціально до таких ось батарей, щоб він грівся, щоб була тепленька водичка. Тому у нас є такий погружний насос. Ось. Є куб, є тут ось розмітка, скільки літрів я бачу, скільки що. От. Ну і спочатку, виходить, ми беремо просто воду, там те, що мені треба щось полить, де щось підкормити. Допустимо, у мене ось така є поливалка, або там в оприскуватель поприскати. Я бистренько собі там беру, і для мене це удобно. Тепленька, ну, така літня водичка, то есть для мене це вже ну, нормально. Раніше я носила воду з бойлера, розбавляла, брала з куба холодну і розбавляла, бо розсаді треба було прям, ну, дуже-дуже, ну, щоб тепленька водичка була. Зараз такого вже немає, я беру просто з куба та і поливаю те, що мені бризкаю, те, що мені треба. Далі. Для начала ми включаємо, допустим, просто я включаю без цього, прокапуємо без кормежки. Нам надо просто, да, допустим, прокапати сначала без кормления, а потом уже, я ж кажу, у мене є ось, я дивлюся, якось трошки собі вимірюю, десь, щоб у мене було пів куба, це 500 літрів. Я беру в поливалку, колотю те, що мені треба, що я буду сьогодні підживлювати їх, висипаю туди в куб, і воно висмактує равномірно по всіх огірках. У мене йде кормлення, ну, то есть все так, як і потрібно. Як дальніше це буде? Ми його будемо прибирати, куб отсюда. Як уже висадимо томатики, як уже туди буде вже тепло, може десь на кінець апреля, десь отако. Уже коли ми будемо бока відкривати, ну, то есть, що вже буде жарко, от, можна буде поливати із крана. Ми це все, ну, у нас є тут труба, куди чоловік же ж підключає шлангу. Ну і будемо підключати із крана поливати. Ну, таким методом ми не будемо заморачуватися. Ось. Сюди буде надіватися шланга, тільки не з куба вже, а з крана. І буде поливатися, буде капатися на наші, капатися будуть наші огірочки. Як ми будемо потім їх кормити? У мене є інжектор. Він у мене там зараз захований, я вам, може, пізніше трошки туди виложу відео. Ну, я все одно його виложу, будете дивитися. Трішки пізніше, бо зараз він мені не потрібен, він захований у нас. У мене інжектор є, він підсоєдиняється до труби. Вот. А до інжектора вже самого є два виходи. Тобто один іде шланга, ми надіваємо ну, то есть на <clears throat> шлангу на інжектор, а другий і в нас іде до труби. <clears throat> І із інжектора йде така шланга. Я підставляю відро, колотю собі там хімію, що мені треба підкормити, вставляю цю шлангочку у відро, і воно починає висмактувати. І виходить, давлення у нас сотворяється із шланги. Я перекривляю. Ну, це все я покажу, бо ви його так. Ну, хто пользується цим, той знає, а хто не пользується, той я пізніше покажу, будете, ну, побачите, я вам все покажу. От, ну, поки що так, нас так устраює. Чому не можна підключити, допустим, зараз з крана воду? Ну, я ж вам кажу, що треба поливати тепленькою водичкою. Все-таки у нас в кубі, куб ось, допустим, ми позавчора його, вчора ми його набрали, бо я не поливала помідори, в мене помідори трошки, бачите, підв'явші. Не поливала помідори, тому що вода холодна була. І цей, думаю, носить мені оце ще з бойлера, дуже ж багато мені поливати. Ну, коротше, я просто заморюся його носити. Нічого страшного з ними не буде, я полью його сьогодні, сонечко у нас щось там викльовується. От, і трошки вона вже в нас постояла в кубі, така вже вона в нас не така холодна, як з крана. От. Тому поки що так. А туди вже як буде тепло, ми будемо підключати обичним способом, як ми кормимо всі наші, бо, ну, у нас ще дві теплиці здорові. Одна 8 на 24, друга 8 на 27. То ми кормимо так, підключаємо шлангу, ставить чоловік мені інжектор, і я тоді там все те, що мені потрібно, кормлю на відро, потім, виходить, прокапаю спочатку водичкою, потім зарядю туди хімії і далі прокапаємо водичкою. Ну і так виходить у нас таке кормлення. По кормленню, чим кормлю? В даний момент кормила я, вони в нас трошки жиронули. Що таке жиронули? Це в нас я обірвала перші пасинки з огірками.
Ось, дивіться, бачите, тут ось обірвані. Раз, два, три, чотири, до п'ятого ось я пообривала. Ну і їм прекрасно зараз, вони подумали, що їм прекрасно, їм родить нічого не потрібно. Вони, бачите, який ствол жирненький. От. Тобто, <laughs> трошки жиранули. Чи перекормила, чи перебризкала, і плюс дало з того, що я ж пообривала плоди, з них нічого не смокче. Ну, тобто плод з нього з пасинків нічого не смокчуть, то вони зараз прекрасно себе почувають. Ну, надо це, ну, я це виправляю, тому що це не годиться. Я ж огірок посадила для плодів, а не для куща. То для мене це ніяк не вигодно. Тому, що в даний момент я зробила, це полив сократить до мінімуму. Вообще, прям вони в мене будуть, наверно, ще цілу неділю на сушки. Я капати їх нічим не буду, тому що треба, щоб була просохша земля. Перед цим я дала монофосфат калія. Воно у нас фосфорне добриво, трошки, щоб розігнати це все. От. Азот теж категорично нельзя азота. Бачите, аж верхушки по. Ну, то есть, дивіться, жирний, страшний. Я ж кажу, ще я прибрала цей плоди, може б з нього щось би, допустим, смоктало, та й було б йому краще, а так зараз він у нас жирує. Так, полив убрать, азот весь прибрать, де б в якому би, щоб в чому би він не був, поки що не підживлять, поки вони не підуть в ріст. Підживляла я до цього. Отаке по листу давала вегетативчик. Це у нас 3,27. Тут йде і азот, тобто всі мікроелементи, фосфор, калій, магній. Це листове підживлення. Також давала я кальцифос. Зараз також я даю, тому що тут у нас фосфор, кальцій, тобто те, що нам потрібно. Отаке ось замовляла мікро, це хелат, тут мікроелементи хелатні. Тут у нас залізо, бо нехватка заліза була, почали жовтіть верхушки на огірках. То я бистренько замовила. Ось, бачите. Також є азот, марганець, мідь, ну це все поки що ми використовувати не будемо, поки вони не підуть в ріст. Далі це все понятно, що нам понадобиться. Також по каплі останній раз я давала 5 мульті, це 3 двадцяточки. Воно вже йде у нас для наливчика.
Ось, дивіться, також є азот, фосфор, калій, кальцій, магній, бор. Тут вся таблиця Менделєєва називається. Ну, цього поки що я давати нічого не буду, тому що, ви ж бачите самі, надо отут буду йти крутити, бо по цей листочки вже поопускалися. Треба попідкручувати. Ну, я думаю, вам вроді б то на ваше питання я відповіла, ви побачили, як що. Можна було, я ж кажу, можна було куб поставити туди, тут, виходить, спуск, і воно б самотьоком би це все викапувало. Ну, нам треба, щоб в першу чергу ж була тепленька водичка. А там же ж у нас, ну що, в принципі. Ну і так як тут в нас яма була, то есть тут нічого ми посадити не можемо, бо тут була яма, ми її засипали, а земля все одно просідає. Чоловік каже, давай не будемо переводити тут, десь його тут ставити, якщо, ну, тут все одно нічого ми садити не будемо. І сюди каже, давай поставимо куб. Ну, так як у нас був насос, то ми нічого, в принципі, не тіряємо і не тіряли. От, ми поставили куб сюди. То треба поливати мені, я в розетку, чоловік мені його вкинув, я в розетку, ось у мене є тут розетка, у нас тут насос підключений до котла. Я в розетку включила, воно у мене викапало, я остановила, наколотила собі живлення, що мені там треба підживити. Розколотила в кубі, включила насос, він далі в мене прогнав, і все, і на цьому все класно. Потім чоловік підключив мені з крана воду, в куб ми назад залили, щоб грілося, ну, щоб опять водичка була. І таким чином ми так виживаємо. Ну, з огірком, да, з огірком оце в нас, звісно, проблемка тепер. Вічно в мене оце він то томат у мене жирує, то огірок жирує. Напегую його, а потім ходю мучаюся. Надо буде мені сапачечкою оце все попропалювати, бо пішла і трава, і все вон пішло. Так що якось так. Плюс іще зіграла роль, у нас були 3 дня морозів. У нас в один день вночі було мінус 8. А ну, понятно, що перепад, оце все. А огірки, вони такі чутливі, вони, їм оце, ці перепади, це хуже всього для них. Ну, естественно, зіграла ще й погода, вони приостановилися. <clears throat> Тому що ось навіть зараз сонця немає. Зараз уже 9 часов ранку, ну, сонця немає. А для них це дуже печально. Вони люблять сонечко. Ну, тобто це не томат. Томат не такий привередливий, як огірок. Огірок, звісно, особливо я побачила, знаєте, плюси і мінуси в тому, що От, допустим, я вообще всегда садила 1 апреля. Я сіяла огірок в неотаплюєму, ну, теплицю. Неотаплюєму. Я сіяла 1 квітня і висаджувала десь, ну, через місяць берем, десь отако. Десь, ну, в начале мая ми висаджували огірок. То <clears throat> теж, як ночі холодні, знаєте, він застивав, так і извините, це був май місяць. А зараз я його посіяла 2 лютого, то що ж ви хочете? Ну, то есть я вже з ним скільки промучилася, що я не знаю, що не дай Бог з цим огірком. І вчора попалось мені відео одне, виложили в Тіктокі. Я також треба оставити буде мені ссылку, я веду TikTok канал, у мене там уже 43 тисячі підписників. То попалось мені відео в Кривому Рогу, зняли відео, ну, хтось, що огірок наш тепличний, український, коштує 250 гривень за кілограм. І вона, жінка з таким удивленням, що вообще вже всі подуріли, ну, типа, така ціна, і це. Я хотіла написати комент, а потім думаю, ну, понятно, що я не пойму їх, а вони не поймуть мене, то я не стала вже ні з ким зацепатися. Думаю, боже, я забула, коли останній раз уже, чесно, нормально спала. Я, ну, я не знаю, ми затопили цю теплицю 1 лютого, і з 1 лютого я сплю, оце як було оце тепло перед морозами, то я хоч трошки почала висипатися, бо ми скоротили, вставали не 5 разів за ніч підкладати котел, а 3. То для мене це показалося рай. Останній раз чоловік залажував у 3 часа ночі дрова, то я до 7 спала, ще й дитина ходить в мене в школу. Ми живемо в бойових діях, але дитина в мене учиться в підвальному поміщенні у школі. То всім мені потрібно було встати, нагодувати дитину і відвести в школу. Там посидіть з ним до пів одинадцятого і привезти додому. То як було тепло, чоловік залажував, ото останній раз він ходив у 3. Хорошо дуже залажував наш котел. І ми спали до 7 ранку, то я думала, що це для мене рай, бо я вже, ну, вже правда, я вже забула, коли останній раз я вже так висипалась. В обід лягти я не можу, тому що куча діл, куча проблем, то те пересохло, то те посохло, то те треба посіять, то те треба попікірувати, то їсти треба приготувати. Ну, коротше, як всі ви прекрасно знаєте, я думаю, що не тільки в мене таке, а у <laughs> хто цим займається теплицею, той мене розуміє, і є дуже багато людей, які навіть не займаються, а все одно розуміють людську працю. Ну, якось так. Також томати. Я ж не допродала томати. Я ж не від вас не відстану. Ви розумієте, що я від вас не відстану? Друзі, <clears throat> 2 гривня. Червоний томат, високорослий, пікіровка. Дивіться, яка його вже, мабуть, можна садити, навіть не пікірувати. 2 гривня, якщо все по гривні 50. Десь в мене до 350 штук буде. Тут ось у мене є. Тут ось теж я продавала, оце залишилось. І ось. Ну, десь 300-350 штук буде. Якщо весь, по гривні 50. Пишіть мені, сьогодні вечором і відправлю. Також, кому буде потрібне, посіяла сині, багато синіх. Буде на продаж. І посіяла я томат розовий пінхіт, такий, як ми садимо, тільки ми садимо оригінал, а я посіяла класний самозбир. Зібраний був в тому році з оригінала, жіночка в нас збирає і наградила мені сімінами. Ну, я і купляла, і вона мені і так давала там одні, я і для себе. Ну, коротше, класний самозбир пінхіта. Розовий, високорослий. Буде, друзі, якщо нас не розбомблять, дай Бог, бо ви ж знаєте, де ми живемо. Це свинки кричать у сусідів. Я посіяла, ось дивіться скільки. Оце все посіяний розовий пінхіт. Буде вам туди далі, вже ви будете без пленки, коли висаджувати. Якщо кому треба, ну тут багатенько буде. Напишіть мені, бронюйте, бо правда, спрашують за і розовий помідор, і буде все. Кому потрібно, ви головне, напишіть мені там, щоб я десь вас чи черкнула, чи написала, бо цей, ну, питають люди багато. Я три посилочки відправляла з томатиком, з капусточкою. Є даже ну, капуста є у мене, там стоїть. Я вже сьогодні не заносила її. Рання Мірор от Сінгенти по 15 гривнів штучка. Також будемо висаджувати скоро на днях. Кому потрібно, пишіть мені, я вам відправлю. Якось так. Надо мені, бачите, ще ось допікірувати петуню. І попікірувати мені треба перчик, то солодкий високорослий і гіркий. І знаєте, що ще мені треба? У мене тут аврал уже. Це ж аврал, друзі. Сині сьогодні треба докидати, подивіться, включені. Горох. Кабачки щось мені не хочуть, але я їх вкину, вони вже порозлуплювалися. Я їх укину, в землі вони швидше будуть. Надо сьогодні десь дитині кинуть. Дивіться, як горох уже поключився. О.
Коротше, вся в роботі. Петунька моя теж вже вчора поливала. Росте. О, так сюди давайте. Росте, як на дрожжах у відрах, подивіться. Гляньте, яка вже. Вроді б то я відповіла на всі ваші питання. Ставте плюс, пишіть коментарі. Любі пишіть, хороші, погані, пишіть, пишіть усі. І за розсадку також, кому що потрібно, пишіть. Можна бронювати сині і томат розовий пінхіт буде трошки пізніше. Зараз є на даний момент червоний високорослий томатик. 2 гривні штучка, якщо весь, по гривні 50. Мені, звісно, одного такого клієнта, щоб забрав уже всю її. І все. Бо вже немає, вже вона плаче, вже хоче дуже-дуже садитися. Вроді все. Також у мене там є 1000 низькорослого помідора червоного. Ось ось стріляють. І 1000 бобката. Це також, я думаю, куди б його мені його посіять. Ну, це я поки що думаю. Ви ж бачите, я тут вже і так, вже своїми цвітами капусту випроводили на вулицю. <clears throat> Ну, тому якось так. Ставте лайки, пишіть коменти. Також дякую за донати, які мені надходять. Забула, жіночка мені скидувала 50 гривень. Я побачила, я все забуваю вас подякувати. Тому, хто хоче задонатити нам, є карта в шапці профіля, монобанковська моя. Ну, всім мирного дня, друзі. Бережіть себе. До зустрічі.